Мої любі, вітання. Мене звати Serhii Dolyna. Я український історик, журналіст, громадський діяч і трохи спортсмен, можна так сказати, спортивний функціонер. Ми нещодавно повернулися з чемпіонату України з гирьового спорту. Це було вчора вночі по Асоціації гирьового спорту України командою Києва, збірною Києва, котру я і очолюю. А до цього ми виступали на чемпіонаті з гирьового спорту України по Союзу гирьового спорту України. Також різні команди були представлені. А також в нас буде шостого квітня чемпіонат України з гирьового спорту по Федерації гирьового спорту України. Ось, бачите, як яке цікаве гирьове спортивне життя в Києві. Ви спитаєте мене, що яке життя гирьове, хирьове, що це таке за спорт? Ось, от бачите, багато гирь, безпосередньо мають такий невеличкий музей контактний гирьового спорту. Ці гирі з сама стара тисяча сімсот сорок сьомого року, і є сучасні гирі, є гирі, не знаю, видно вам ні, з заводу «Азовсталь». Дуже для нас вони пам'ятні. Возимо їх, показуємо по школах, по навчальних закладах, діточкам. Дуже цікаво. Тобто є такий спорт в Україні, котрий зародився безпосередньо в Україні з казацьких, з казацьких часів, ще з другої половини шістнадцятого сторіччя, як по легенді, вона не ідентифікується, пушкарі, гармаші до ядер приробляли дужки, ручки, і щоб швидше закидувати в гармати ці ядра, вони так тренувалися цими ядрами і так народилися гирі. Ну, безпосередньо гирьовий спорт світовий також зародився в Україні. І першим очільником Федерації міжнародної гирьового спорту України став Юрій Володимирович Щербина, і він безпосередньо з Києва. Він і зараз цю федерацію очолює, це є Федерація гирьового спорту України. А, а, але зараз ми маємо три всеукраїнські громадські організації: Союз гирьового спорту України, Асоціація гирьового спорту України і Федерація гирьового спорту України. Це три всеукраїнські громадські організації, котрі проводять змагання всеукраїнського рівня. Ось, і на всіх цих, по всіх цих організаціях, федераціях ми виступаємо. Але є трохи нерозуміння у суспільства, є трохи нерозуміння у спортсменів, а також є деякі люди, котрі цю інформацію не правильно сприймають і використовують в тому чи іншому плані на свою користь, то ли, то лі з залучанням грошей, то, то, то лі з привертанням до себе уваги. Я на чому кажу, що безпосередньо в нас в Дубно на чемпіонаті Асоціації гирьового спорту України виник така розмова з приводу присвоєння цих злополучних, як ще при Радянщині були, нормативів з виду спорту. Я безпосередньо тримаю посвідчення від Союзу гирьового спорту України, Serhii Dolyna, гирьовий спорт. Ось, бачите, також в мене, я не знаю, ви, мабуть, не бачите, є посвідчення по Федерації гирьового спорту України, це інша громадська організація. А також є в мене, вибачаюсь, встану, посвідчення по тій громадській організації в Києві, очільником котрої являюсь я, Союз, Асоціація, вибачте, Союз не очолює, слава Богу, Асоціація гирьового спорту України, бачите, безпосередньо проходив по неї, по неї проходили змагання. Ось, і ми вивісили нові нормативи на отримання цих розрядів. Да, якщо хто радянщину застав, коли Союз розвалився, мені було шість років, я не дуже застав. При радянщині оці були нормативи. Майстер спорту, кандидат в майстри спорту, перший, другий, третій розряд, тощо, і майстер спорту міжнародного класу, заслужений майстер спорту. Тобто це спортивна кваліфікація, котра каже про твою спортивну підготовку в тому чи іному виді спорту. І ось Асоціація гирьового спорту вивісила нові нормативи перед змаганнями, спортсмени дивляться, і в мене питають, люди такі приїхали перший раз, кажуть: а що це нормативи? Вони ж, каже, недійсні, вони ж не справжні. Я кажу, що ви цей, про що ви говорите? Ні, ну тільки може видавати та громадська організація, котра має договір о співпраці з Мінспортом, і, і, і її ця федерація має державну акредитацію. Тільки вона має видавати посвідчення кваліфікаційні. Я кажу, ні. Кажу, чому? Я тому, що кажу, кожна громадська організація, котра всеукраїнська, котра проводить змагання, котра в своєму статуті, в положенні має ці спортивні нормативи, може видавати відповідно внутрі своєї організації ці посвідчення, як і робить Асоціація гирьового спорту України, як робить Федерація гирьового спорту України. Вони не мають договору з Міністерством спорту, не мають державного фінансування, і вони не, не можуть видавати майстрів спорту України, тобто майстер спорту України з гирьового спорту. А вони видають посвідчення, нормативи майстер спорту України з гирьового спорту по Асоціації гирьового спорту України.
Також і Федерація гирьового спорту України видає посвідчення майстер спорту України з гирьового спорту по Федерації гирьового спорту України. І безпосередньо Союз гирьового спорту України видає посвідчення е, про виконання нормативів майстер спорту України з гирьового спорту. Тут не потрібна приставка по Союзу гирьового спорту України. Що дає цей національний статус і чим відрізняються ці посвідчення або нормативи? Ну, майже нічим не відрізняються. Так, стати першим або другим або третім по Федерації, Союзу або асоціації є, скільки буде учасників змагань, так, ти стаєш призером. А на виконання нормативів, це ти скільки раз підняв, такий норматив і виконав. Воно не є по той організації краще, по той не менше краще. Тобто, якщо ти став першим, другим або вто, в, в, в третім, та першим, другим або вторим, да, треба е, дивитися, скільки було учасників і яка була конкуренція. Ось, а коли ти виконуєш, який результат? А коли ти виконуєш норматив, тут є норматив, виконання, тут не можна казати, цей норматив сильніший, цей слабіший, тощо. Ось, тобто, резюмуючи, е, всі громадські організації, котрі розвивають той чи інший вид спорту, ці громадські організації є діючі, вони є всі українські, в своєму статуті е, мають ці нормативи, котрі були на їх там зібранні проголосовані, підписані, і на той термін вони є діючі, коли проводиться змагання, можуть по своїй громадській організації видавати ці нормативи. Тобто, підкреслюю, Союз гирьового спорту, Асоціація гирьового спорту або Федерація гирьового спорту – це є всеукраїнські громадські організації. Одна від іншої і від третьої відрізняється в плані е, статуса е, тим, що одна з цих федерацій, е, вибачаюся, організацій громадських має безпосередню угоду е, з Міністерством молоді та спорту України і має державне фінансування. І отримання нормативів е, по цій організації має спортивні привілегії для спортсменів, ті, котрі працюють за фахом. Ну, тобто ти є тренер з фізкультури, а десь в якомусь навчальному закладі, або ти військовий, ти отримуєш за майстра спорту якийсь відсоток до офіційної зарплати, за М С М К якийсь відсоток до зарплати, а також за заслуженого майстра спорту якийсь відсоток до державного окладу, або ти тренер. Також ти отримуєш цю надбавку, або ти працював тренером все життя, ти отримуєш надбавку до пенсії. Тобто е, організація, котра має угоду з Мін, Міністерство молоді та спорту України має навіть краще, має державне фінансування. Тобто тут і спросу більше. Так, чому ми вирішили зробити, я безпосередньо, це такий лікбез, як кажуть, тому що ви бачите скріншот на екрані, я його зачитаю. В інтернеті, в, в спільноті Фейсбуці «Гирьовий спорт Вінниччини» викладені нормативи по Асоціації гирьового спорту України, Всеукраїнська громадська організація Асоціації гирьового спорту України, безпосередньо, з котрої я змагань приїхав вчора. І такий був коментар на нормативи. Людина пише: нормативи, як і посвідчення про їх виконання, дійсні, мають законну юридичну силу лише тоді, коли розроблені і прийняті Національною федерацією з певного виду спорту. Це є ем, е, неправильно, це є ем, заблуждення, як кажуть, тому що ми казали, що е, якщо ми кажемо про е, надання е, посвідчень нормативів з формулюванням майстер спорту з гирьового спорту, майстер спорту України, це так. А якщо ми, як видає асоціація, майстер спорту з гирьового спорту по Асоціації гирьового спорту України, про цій асоціації по діючій організації. Так. Далі людина це пише: погоджені з Мінспортом і затверджені Мінмолодьспортом, ну це, понятно, це заблуждення. В даному випадку це просто нічого не варті папірці, як і будь-які посвідчення, видані на їх підставі. Це неправильно, це є невірно. Тобто, якщо ви виконуєте нормативи в карате, ви там десь пауерліфтинг, до котрого ми в кінці торкнемось, ці нормативи виконуєте, ви майстер спорту по Україні, якщо це всеукраїнська громадська організація, безпосередньо по даній організації. Ви, ну, це і так, це, ну, це все узагальнене. Ви не можете казати, я майстер спорту України з пауерліфтингу. Ви повинні казати, яка федерація. Я сьогодні так знайшов відразу їх шість чи сім. Ось. Ви повинні казати, по якої, для тих, хто розбирається. Або я людям кажу, от я майстер спорту України з гирьового спорту. Як скажу їм, от звичайним пересічним громадянам, асоціація, федерація чи союз, їм не буде різниці, вони не поймуть, що є до чого, а саме гирьовики не, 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 не розуміють. От бачите, я е, в інтернеті знайшов кількість, е, не буду робити скріншота, кількість просто з першої сторінки з Гугла е, Федерації, ну, кажу, громадської організації е, всеукраїнської з пауерліфтингу. Е, Еф Пе У, I P F, це є Національна федерація спорт, з пауерліфтингу, Ю Пі Пі Сі, Джі Пі Ес Ukraine, Global Powerlifting Committee в Україні, Міжнародна федерація пауерліфтингу, як-, якою, е, керуються спортсмени. Це третє. Є Пе А або, м, е, дабл ю пі ей, Європейський альянс пауерліфтингу, Федерація пауерліфтингу РАФ сто і ще знайшов якась Ю Ен Пі Еф, Українська федерація натурального пауерліфтингу. Ось, бачите, п'ять знайшов, яка працює, яка не працює, яка проводить змагання, яка не проводить. Оця ай пі еф, я що назвав перша, це є, має національний статус. Всі інші проводять змагання, там є сильні спортсмени, але вони не мають цього погодження, е, з, е, ну, з цього договору, е, не мають державного фінансування з Міністерства молоді та спорту. Ось. А безпосередньо треба, головне, дивитися на результати. По-перше, на конкуренцію, тобто на кількість учасників, ось, а не на статус. До речі, вчора, по, е, не маючи договору з Мінмолодьспортом громадської організації, Всеукраїнська асоціація гирьового спорту пройшли змагання, понад двісті учасників. Я скажу, виступав в номінації, для тих, хто розуміє, в номінації «Ривок з довільною зміною рук дванадцять хвилин», в ваговій категорії вісімдесят сім плюс і в віковій категорії ветерани сорок сорок дев'ять. І е, набагато було більше учасників і було набагато більше конкуренція, ніж е, у Союзу гирьового спорту, котрий має національний статус. Тобто, щоб отримати мені друге місце, мені потрібно було навіть на п'ятдесят п'ять балів більше, ніж я отримав по Союзу гирьового спорту. Ось, була велика конкуренція. Тобто, треба дивитися, по спортсменам кажу, я виступаю по Союзу, це Національна федерація, я виступаю по федерації, тому що там президент Юрій Володимирович Щербина, вона сто років працює. Я виступаю по асоціації, це, це європейський курс, ми їдемо в Європу. Ні, треба дивитися, по-перше, на результат, на конкуренцію, так, і на м, обставини, а не на статус і не на названня, на назву. Ось, безпосередньо я, Serhii Dolyna, та моя команда, ми є громадська організація «Олегів Щит», Київська міська громадська організація, котра з дві тисячі п'ятнадцятого року розвиває гирьовий спорт і має його як ізначально за увагу як національну спадщину, національну ідентифікацію. Ми за історичні вправи, за гирьовий спорт як історичну спадщину, а також ми пропагандуємо безпосередньо силові казацькі старовинні вправи, як так кажуть силачів старої школи. Ось робимо показові виступи і пропагандуємо жим гирі, стоячи з одною зміною рук безпосередньо. Маємо угоду з Асоціацією гирьового спорту України і навіть є всеукраїнський Нормативи по Асоціації гирьового спорту України, де можна виконати норматив майстра спорту, кандидата майстри спорту і майстра спорту міжнародного класу безпосередньо по вправі жим гирі. Норматив ти можеш отримати майстер спорту України по жиму гирі по Асоціації гирьового спорту України. Мої любі, будьте освічені, не вдавайтесь, щоб вас хто, хтось вводив в оману. От така інформація. Тобто, будь то пауерліфтинг, будь ти виступаєш по карате. Ну, до речі, карате там щось біля десятка, якщо помню, було, пам'ятаю, цих національних федерацій. Ви... А от в карате, да? Я майстер спорту по карате, а там шістнадцять федерацій, умовно, да, національних. Що треба все одно казати назву федерації. От бачили. Ну, як з боксом, да, чемпіон світу з боксу, ай бі еф, ві бі сі і так, так далі. Ось, ві бі о. Ось, безпосередньо скоро Асоціація гирьового спорту України, в котрій я виступаю і очолюю київський осередок, буде мати національний статус, як інший вид спорту. І будемо мати дві національні федерації з гирьового спорту. Ось, ну це може не під час війни. Ось, а так я вам кажу, щоб ви знали і не вводились в оману кожна із цих федерацій з гирьового спорту, котрі я назвав Федерація гирьового спорту України, Асоціація гирьового спорту України, Союз гирьового спорту України, мають нормативи з гирьового спорту. Ви можете їх виконати і отримати пам'ятне посвідчення, котре покажете дитині, дружині, друзям і сказати, що я підіймаю гирі, ось посвідчення. І вам буде приємно, грошей не дають, хоч дали це посвідчення. Ось, вони всі мають свій правовий, ніякими паперцями не являються. Любий підйом, котрий ти підняв, це є твій підйом. Вони всі є е, нормативними, не нормативними, вони всі є документами законними, котрі мають законну дію, підтверджують вашу е, спортивну кваліфікацію. Но безпосередньо, ну, якщо казати про вже таку м- чистоплотність спортсмену перед спортсменами, ти кажеш, я майстер спорту України з гирьового спорту, тільки якщо ти виконав е, нормативи по Союзу гирьового спорту. А якщо я кажу, я е, майстер спорту міжнародного класу по е, гирьовому спорту, по Федерації гирьового спорту України. Ось усе вся різниця. Мої любі, гирьовий спорт йде в маси, ось е, змагання е, деякі пройшли, залишається чемпіонат України, Кубок України з гирьового спорту, котрий проводить буде Федерація гирьового спорту України. Ось це буде шостого квітня. Ось, ну а потім у нас в травні в Києві буде змагання по жиму гирі класичному по Асоціації гирьового спорту України. І будемо відпочивати. Мої любі, слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим, нашому зе ес у. Всі, все, до побачення, бувайте здорові і бережіть себе.
Мої любі, хочеться і бажається звернути увагу, що зараз по Асоціації гирьового спорту України можна отримати нормативи Отримати розряди майстра спорту, кандидата по ривку гирі тридцять два кілограми двадцять чотири довільною зміною рук. От так. Так що дивіться, дев'яносто п'ять плюс, МС триста один підйом двадцять чотири, КМС, МС тридцять два триста двісті десять. Ось протоколи змагань. Все, гирі. Де нагородження? Нагородження, бачите, скільки людей? І хочу звернути увагу, що всі ці люди приїжджають, виступають по гирьовому спорту, не маючи ніякого фінансування від Міністерства спорту. Кожен приїжджає за свої кошти. кошти. Тут е- в основному захід України, ось е- Волинська, Закарпатська, Тернопільська області, Хмельницька, Вінницька, з Києва ми троє людей, Львівська область. Ось, і подивіться, яка кількість людей, котрі не мають ніякого фінансування, самі їздять. Це гарна, цей, гарна двіжуха. Ось. Честь і хвала.